Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Кабінет міністрів України розширив доступ до програми компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Відтепер таку компенсацію від держави зможуть отримати самозайняті особи, фізичні особи-підприємці, які є людьми з інвалідністю. Таке рішення було ухвалено двадцять першого лютого на засіданні Кабінету міністрів України. Дивіться, відтепер обладнати своє робоче місце за підтримки держави зможуть люди з інвалідністю, які є самозайнятими або фізичними особами-підприємцями, ветеранами з інвалідністю, які хочуть і мають бажання розпочати свій власний бізнес. Завдяки даній допомозі так можна буде придбати спеціальні меблі, устаткування, допоміжні пристрої, наприклад, підйомники чи пандуси. Також роботодавці зможуть отримати компенсацію за облаштування робочого місця для працівника-ветерана, який повернувся з війни з інвалідністю. Хочу нагадати, що е, згідно з рішенням уряду розширено перелік допоміжних засобів, за які ви можете отримати компенсацію за програмою. Даний перелік доповнено технічними засобами, програмами забезпечення та послугами, які забезпечують переклад з української на жестову мову, як офлайн, так і онлайн. Дивіться, хочу нагадати, що взагалі програма надання компенсації роботодавцям витрат на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, ще таку програму уряд запровадив в серпні дві тисячі двадцять третього року, і за умовами програми сума компенсації з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року становить до ста двадцяти тисяч гривень за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої групи, та компенсацію можна отримати у розмірі до вісімдесяти тисяч гривень для людей з інвалідністю другої групи. Також наразі уряд звітує про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році даною програмою скористалося майже тисяча п'ятсот підприємців, які вже облаштували дві тисячі робочих місць для людей з інвалідністю. Тож, якщо ви відноситесь до даних категорій, пам'ятайте, що двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого році Кабінет міністрів України розширив е, програму, яка допомагає бізнесу облаштовувати інклюзивні робочі місця для людей з інвалідністю. Якщо це допоможе ще більше створити місць для людей з інвалідністю, де вони зможуть працевлаштуватися, то це, звичайно, буде зміна тільки в позитивному напрямку.